Привіт! Хочу розповісти, чим класна компанія New Life і що можна в ній заробляти, а не тільки користуватися ще продукцією в своє задоволення. Якщо ти приходиш в компанію, ви приходите в компанію, я пропоную реєстрацію, то реєстрація ця безкоштовна і ви в статусі споживач. Одразу, що дуже класно, ви отримаєте знижку 20% на весь товар. 1 гривня дорівнює 1 балу. 1 бал дорівнює 1 гривні. Наступне. Якщо вже статус споживач, ви отримаєте ж 20% і споживач за будь-який термін і період часу набирає 3000 балів на особистий рахунок. І вже постійний споживач має 10% бонуса від своїх покупок. Партнер. Партнер – це людина, яка набирає 3000 балів вже за один місяць і має бонус 15%. Це дохід десь 100, 150, 200 гривень. Тоді хочу розповісти про керівника. Керівник – це людина, яка наш партнер, яка набирає 6 тисяч балів за один місяць сам або з командою і отримує бонус 20% дохід керівника від 600 гривень в місяць. Директор. Директор – це вже такий статус лідерський. Директор, ну, звичайно, вже не сам, а з командою. Ну, може і сам хтось набирає, з командою, але має в своїй команді одного керівника і за один місяць повинен набрати 12 тисяч балів, дохід від 1000 до 2000 гривень. Класно. Далі статус консультант-директора. Консультант-директор має в своїй команді два керівника, набирає за один місяць 24 тисячі балів і отримує дохід від 1500 до 3000 гривень. Далі йдуть статуси, такі як керуючий директор. Керуючий директор в своїй команді повинен мати три керівника, які і набирають за один місяць 45 тисяч балів і дохід має 4 тисячі гривень. Далі діамантовий директор має в своїй команді 5 керівників в першому поколінні і набирає 90 тисяч балів і має дохід від 10 тисяч гривень.
Далі йдуть статуси і подвійний діамантовий директор, і потрійний діамантовий директор, також коронований діамантовий директор. Далі такий статус лідерський, як майстер і коронований майстер. Я вам всім бажаю успіху. В нашій команді щедро гарно, в нашій компанії New Life щедро гарно платять. Можна заробляти кошти або мати гарний додатковий дохід. Всього вам найкращого і дякую за увагу.